Слава Ісусу Христу! Хотів би, щоб ми подивились на одне життя, величне життя, і подивились на падіння цього чоловіка, щоб взяти уроки і запобігти в своєму житті падіння. Я б навіть так назвав би, чому великі падають. Не тільки великі падають люди, і малі, це ми десь відносно говоримо, але от є в Слові Божому дуже велика людина, це Соломон. Написано про нього, що до нього і після нього такої мудрості не було. І справді слава про нього не тільки по Ізраїлю йшла, але по всіх країнах. Слава його дійшла і навіть до наших часів. І ми сьогодні теж прославляємо певну мудрість Соломонову, тому що читаємо три книги, які якраз приписуємо для Соломона. Це притчі, притчі Соломонові ми кажемо, пісні над піснями, Еклезіаста. Я для чого це хочу зауважити? Для того, що справді велична людина, близька до Бога, Бог сам приходив до Соломона і в видінні говорив з ним, бесідував з ним. Богу сподобалось його рішення, його бажання серця. Бог його настільки благословив, що справді можна було всьому дивуватись, наскільки Бог, саме Бог і Божа мудрість була в житті Соломона. І можна так сказати, хто як не Соломон, він знає Бога, він любить Бога, і він переживав благословення Божє. Соломон побудував найвеличніший храм для Бога. Божа слава по-особливому перебувала в цьому храмі, і коли було посвячення цього храму, кожна людина розуміла, Бог є, і та велич, і та слава, яку Бог являє в храмі, вона переконувала всіх в існуванні Бога і в Божому керівництві. Як ви розумієте, можна ще багато речей говорити про Соломона, як ту людину, яка велика і близька до Бога. Но ми читаємо дуже важке, страшне місце, Перше Царів, одинадцятий розділ, дев'ятий віршик. «І розгнівав, розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилось від Господа, Бога Ізраїлевого, що два рази йому явився, являвся». А вже ж там є багато інших е, таких деталей, і одинадцятий розділ, в принципі, він описує про це, е, скажімо, претензію Божу до Соломона. дванадцятий розділ описує, що Бог послав в життя Соломона, які е, недобрих людей, які, можна так сказати, тероризували його царство, його життя. Але із-за Давида, Божого слуги, Бог каже, за твоїх днів я не заберу від тебе царство.
Що дуже цікаво, Соломон відійшов від Бога або впав, і оце Бог розгнівався на нього приблизно, коли йому було п'ятдесят років. Тобто, по суті, ми можемо казати, ну не то, що в старості, але все рівно так, в старшому віці, в старості. Я цю деталь хочу, щоб ми по-особливому теж зауважили, тому що ми розуміємо, що молодь, підлітки, їм природньо падати, помилятись, робити помилки. Коли ж ми говоримо про літніх людей, старших, ми кажемо, це мудрість, це сила, це досвід. Відповідно, ну вже коли як не в старості, треба не робити помилок. Але історія Соломона показує, що ти можеш бути великим, ти можеш бути по-особливому мудрим і навіть вже досвідченим, но можеш сильно впасти. Чому це відбувається? Я хотів би ніби таких три кроки намалювати, як воно починається, як воно рухається. Для чого я хочу, щоб ми це побачили або змалювали? Тому що коли ми деякі аварії деталізуємо, ми можемо найкраще навчитись, як не робити аварії. Наприклад, якщо ви подивитесь в нашому світі, дуже багато речей, які стали краще, тому що люди в свій час аналізували якісь катаклізми, урагани чи аварії. Ну, наприклад, Японія славиться тим, що вона дуже гарно будує будинки, і навіть там вісім балів землетрус будинки встоюють. Знаєте чому? Тому що в них часто були землетруси, і будинки розвалювались, і вони почали аналізувати, чому це відбувається, і як зробити, щоб вони не валились. Так само по машинах, так само по інших технологіях. Но так само і в житті. Мудрість в тому, щоб не експериментувати все в своєму житті, а подивитись на аварії і малих, і великих людей, і подивитись, чого це відбувається, і в своєму житті ці речі не допускати, не робити. І ось перший момент, який я хочу, щоб ми зауважили, чому сталося велике падіння Соломона, тому що він ніби пішов на компроміс. Що дуже цікаво, компроміс в багатьох сферах дуже добрий і правильна річ. Ну, наприклад, якщо ви прийшли щось купувати, і ви бачите, наприклад, умовна ілюстрація, але щоб ви зрозуміли, що є моменти, коли корисний компроміс. Прийшли, наприклад, в магазин, і там один остатній батон. І ви кажете, о, дайте мені. Але людина якась прийшла і каже, о, мені теж хліба нема, і дайте мені. А ви кажете, я перший. І от компроміс дуже добра річ, коли ви кажете, давай я куплю, але ти дасиш мені половину грошей, і ми поділимо, батон буде на двох. Гарний компроміс. І він може бути в багатьох моментах. І коли можна зробити компроміс просто своїми якимись особистими моментами поділитись, це дуже добре. Но коли ми говоримо про цінності Божі, про закон Божий, компроміс – це гріх. Компроміс – це той момент, коли ми хочемо поєднати непоєднуючі речі.
Давайте ще раз, ми маємо це зрозуміти. Не скрізь компроміс поганий. І дуже добре, що ми навчились ніби мистецтву компромісів, особливо в сім'ях, особливо в своїх поглядах, то є дуже добре. Но ми маємо не брати оці ніби технології порозумінь в своїх відносинах в Боже Царство, в справу Божого діла. Там не може бути компромісів. І коли ми хочемо і Богу служити, і гріхи брати в своє життя, тобто порушувати Боже Слово, оце називається компроміс з Богом, не получиться. Я думаю, що ви знаєте, як золото роблять, або чули, можливо, можливо, не всі, то чуть-чуть дуже коротко я поясню, але є золото різних, так сказати, проб. І ось найкраще золото – це коли майже сто відсотків там золото. Чому ми кажемо майже, бо не можна до кінця на сто відсотків зробити його. Але, як ми кажемо, на дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків оце майже чисте. Там немає домішків. І тепер інші проби, наприклад, там п'ятсот п'ятдесят п'ята, вони якраз говорять про те, що там є золото, і там є чимало золота, ну і чимало інших домішків. І от вже, наприклад, золото п'ятсот п'ятдесят п'ятої проби, воно може бути різного і навіть, не, різного навіть кольору. Чому? Тому що якщо там мідь, то це буде один колір цього золота, якщо там буде якесь срібло, це буде іншого кольору. І от так само ми маємо зрозуміти, що в християнстві, в ходінні перед Богом, часто християни різні, не із-за того, що християнство різне, а тому, що ми різні домішки в своє життя духовне беремо. І лише християни, які удаляються від різних домішок і на сто відсотків посвячені Богу, вони однакові. Ми маємо це зрозуміти. І для чого я це говорю? Для того, щоб ми по-особливому побачили, і Біблія про це, до речі, не раз говорить. До речі, мудрість Соломона і то в цьому теж говорить. Наприклад, Соломон каже, ловіть маленьких лисенят. Що це означає? Не йдіть на маленькі компроміси, навіть в маленьких самих простих речах не йди на компроміс з Словом Божим. Я вчора викладав в таборі підлітковому і молодіжному, і там оці комари. Я не знаю, чи ви зараз приїжджали десь в ліс, але зараз таке нашестя комарів, дяка Богу, що в нас в Здолбунові майже їх нема. Але це таке, знаєте, ну, нереальне життя стає з тими комарями. І вони маленькі, і ви самі знаєте, що таке можна нажати їх, і вони вже все, померли. Но вони тероризують життя. Я це, ну, ілюстративно беру, щоб показати, є маленькі речі, маленькі тваринки, але вони можуть так багато чого недоброго зробити. Давайте не про комарів, а візьмемо іншу недобру річ, але асоціативно, щоб ви зрозуміли. От є така теж, назвемо її тваринка Божа, маленька блоха.
І от блохи, якщо їх чимало буде в собаки, вони можуть вбити собаку. І інша така тваринка дуже маленька, ще менша, ніж, скажімо, блоха, по суті, терміти. Терміти, вони можуть зруйнувати мости, дамби, якщо це особливо дерев'яні. Хоча вони дуже маленькі, як оце такі наші маленькі мурав'ї. Но вони багато що можуть зробити. Для чого ця ілюстрація? Щоб ми зрозуміли, коли ми йдемо на компроміс, на маленькі гріхи, на маленьке порушення Божого Слова, це якраз те, що почне руйнувати нас. І прийде момент, ми будемо бачити велике падіння. Тепер послухайте, Соломон не проснувся одного разу і так, не хочу поклонятись Богу. Нащо мені цей Бог? Не буду я служити Богу. В нього ні разу такої думки не було. Він знав, Бог живий, йому варто поклонятись і служити. І ці процеси не відбулись зараз. Но він налагодував дипломатію і багато компромісів робив в політичній, скажімо там, дипломатичній сфері і почав інші речі робити, теж втягувати оці історії, компроміси і по відношенню жінок, по відношенню золота, по відношенню коней. Чому ми кажемо компроміс? Тому що Бог ясно говорив, це не роби, не намножуй. Якщо ти будеш брати моавітянок і інших всяких е, жінок, інших народів, і Бог прямо каже, вони обов'язково нахилять тебе до чужих богів. І це було в законі прописано, повторення закону. І що дуже цікаво, після другого разу, або на другий раз, так точніше, коли Бог з'явився Соломону, Бог йому конкретно каже, Соломон, я тебе благословлю, я буду з тобою. І далі що він каже, якщо ти будеш триматись мого слова, будеш мені поклонятись, будеш мені служити, не будеш, по суті, йти на компроміс. Но ми бачимо по чуть-чуть в старості він намножив стільки жінок, сімсот жінок і триста наложниць, і написано, вони схиляли його до поклоніння своїм богам. І він, представте, той чоловік, який побудував великий храм для Бога, почав будувати всякі оці, ну, жертівники і інші всякі, назвемо їх дуже так образно, храмчики для ідолів всіх. Як так може бути? Як таке велике він може зробити? Він, по суті, почав поклонятись тим богам, які закликали, щоб дітей приносити в жертву і інші гадості робити. І ти думаєш, людина мудра, людина в досвіді, як вона таке може зробити? Бо ми не замічаємо, коли ми порушуємо Слово Боже, коли йдемо на компроміси. Тому от перша стадія – це йти на компроміси. Друга стадія – це пряме порушення Божого Слова. Що означає пряме порушення Божого Слова? Те, що ми ще не назвали. Бог прямо каже, не заводь собі багато жінок. Для царя це був припис. І якщо ви хочете, ви можете собі дослідити це питання. Я навіть відкрив, це повторення закону, сімнадцятий розділ, але я вже не буду читати, бо час нас трошки бракує. Але Біблія прямо прописує, жінок собі багато не заводь, золото собі багато не заводь, коней собі багато не заводь. Він все порушив.
Тобто всі приписи, які були до царя, а Бог знав, що буде цар. І він каже, коли ви війдете в Ханаан і виберете собі царя, тобто ще тоді не було царя, і Ізраїль не хотів царя, але Бог все наперед знає. Ось чому варто читати Слово Боже, бо ми не знаємо, що з нашим життям буде. А Бог каже, я знаю. І я вже давно сказав, і я написав, відкрив, що може бути, коли от ти так зробиш, коли от ти так зробиш. От які варіанти життя ти не вибереш, Бог каже, я знаю, що буде. Ось чому мудріше, я читаю Слово Боже і бачу, що якщо я отак буду поступати, я отам буду. Ну якщо я отак буду поступати, я отам буду. І ось мудрість Божа, вона застерігала і тому й каже, не роби цього. Але друга стадія, Соломон порушує Слово Боже, порушує закон Божий. Тому, от бачите, компроміси приводять до того, що ми порушуємо Боже Слово, порушуємо заповіді Божі. І саме страшне, третє, вже не в силі нашій. Коли ми йдемо на компроміс і порушуємо Боже Слово, починається падіння, починається розділення, Бог відступає від нас. Тепер послухайте, ми не хочемо, щоб Бог відходив від нас. Ми не хочемо залишати Бога. Але коли ми оці дві стадії переходимо, третя ніби результат. Падіння і розрив між Богом і мною – це стає результат. Якщо ви побесідуєте з людьми, які впали, згрішили, вони ніколи не планували гріх. Давай я згрішу, щоб більше Богу не служити і щоб взагалі от не мати відносини з Богом. Ніхто так не планує. Но кожен десь хоче служити Богу, але якась суєта, якісь спокуси, вони завлікають і починаєш думати, ну це ж, ну це ж нормально. Я оце недавно, буквально на цих днях, почув цікаве тлумачення про Петра, чого він ухилявся від братів. Тобто от Бог йому яскраво, чітко сказав, що не, не вважай нечисту цю їжу, і тим самим сказав, що ти можеш йти до Корнілія. Пам'ятаєте це видіння? І це було об'явлення від Бога, і він розумів, і потім на Єрусалимському соборі було прийнято рішення по відношенню їжі і інших речей, і лише три було заборони. І написано, що Павло, Петро, вибачаюсь, коли їздив по церквах язичницьких, він був як серед язичників. Але написано, що прийшли браття якісь з юдеї, юдеї, євреї. І коли вони прийшли, Петро змінився. Почав бути як юдей, почав не їсти, от, скажімо, там, м'ясо, свинину, ну, я не знаю, що там, але ідея, він почав по-іншому поводитись. Для чого я це згадав? Тому що я почув таке цікаве тлумачення, що це як юмор. Але от я хочу, щоб ви цю думку взяли і дещо далі поясню. Е, і от така думка, що Петро знав, що Бог може простити, а браття можуть не простити. Тому він згрішив проти Бога, але не проти братів. Цікаве тлумачення, але я що хочу сказати. Дехто із нас, він часто оправдовує свої вчинки, що ти не понімаєш його, ти не понімаєш її, ти не понімаєш ситуацію. Ну, а Бог пойме.
Розумієте, до чого веду? Що от ми часто йдемо на компроміс з Богом, і ніби, ну, то ж Бог зрозуміє мене, я покаюся, і буде все добре. Бо з людьми отут, ну, з ними важче. І десь ніби по-людськи це й так, але ви маєте зрозуміти, це обман сатани. Це обман сатани, який хоче тебе втягнути в оці компроміси, в порушення Слова Божого, а потім ти вже два рази порушуєш, а потім вже три, а потім ти дивишся, а в принципі воно нічого не міняється, і ти повністю уходиш далеко від Бога. Тому от те, що можна сказати як висновок, не заігруй з гріхом. І будь-який момент, який як просто, як компроміс з гріхом або порушення Божого Слова, і коли ти вже це бачиш, кайся зразу, не тяни. Не думай, що от якийсь сезон пройде, я тоді покаюся, бо може воно якось пройде. Кайся вже. І якраз Божа благодать заключається в тому, що ми, да, не ідеальні, і ми можемо десь проти, ну, спотикатися або падати. Но головна ідея – не заігруй з гріхом, не розважайся з гріхом, а вже зупиняйся, а вже кайся. І Божа є милість і благодать на твоє життя. Тому я хотів би оце велике падіння привести нам як ілюстрацію найперше для того, щоб показати, що дуже невеличкі, маленькі кроки до гріха, вони можуть вбити найсильнішу людину, найславнішу, найвеличнішу. Тим більше, коли ми кажемо просто просту людину, як я чи ви. Другий момент, я хочу, щоб ви побачили, що ми не вибираємо розділення з Богом або падіння, або от прямо гріх. Но ми йдемо ніби на якісь такі компроміси, і воно по чуть-чуть наростає. І останнє, що я хочу зауважити, те, що я сказав, але ніби хочу по-особливому виділити, щоб це була кульмінація, ми живемо в час благодаті. І тому оці історії і приклади ми беремо, щоб показати, коли ти переступив, або заіграв з гріхом, або пішов на, на щось компроміс, вже кайся, вже залишай це. Не роби так, що воно залишилось в твоєму житті або було в житті, бо воно піде далі. Тобто, коли ти захворів, вже лікуйся. Не роби так, що воно стало хронічне або просто тебе вбило. Тому вже зупиняйся, вже навертайся. А Бог нас сьогодні в час благодаті милуючий. І каже, прийдіть до мене. І лікаря не потребують здорові, але якраз хворі. Тому Бог каже, якщо в твоєму житті ти бачиш, що десь ти почав компроміс з гріхом або порушувати слово моє, зупинись, покайся і прийди до мене, я тобі дам новий шанс. Но друга сторона, якщо ти не зупинишся, не фантазіруй, що все буде добре. Великі падають і наробили дуже багато біди потім для Ізраїля і для цілого свого роду. Тим більше ми сьогодні, коли ми не зупинимось і не покаємось, а будемо далі десь в компромісах, порушеннях Божого Слова, буде велике падіння. Тому хай Бог помилує і застереже нас від цього. І якраз я вірю, що і через цю проповідь Бог застерігає. Но дасть нам мудрість, щоб тверезо дивитись, пильнувати за своє життя і радіти в служінні до Бога, в служінні з Богом і пильнувати, щоб не йти на компроміс з гріхом. Хай Бог нас на це благословить. Амінь.